Різка алюмінія торцовою пилою по дереву, але спеціальним диском по алюмінію. Показуй, давай. У нас алюміній такий. Чистота різа просто. Просто пісічка, диви, яка чотенька, глянь. Отвір, ну почти зійшлося. Коротше, можна було цю сторону менше трошки. Ну, там сантиметр туди-сюди ролі не грає. Що у нас на виході? На виході у нас диск ідеальний. Ну, диск це буде, буде наш. Ми здавати не будемо, хай буде. По такі задачі, може, нам далі буде треба.
Ну,
Якщо воно буде вигідніше, треба порахувати по грошам. А мабуть, що воно вигідніше брати великі рейки. Може, у них і четверки є, що ми двойки робили.
вообще было бы идеально.
Вообще. Чпоньк, чпоньк, сверлильний станочок. Там ще треба зробити по чотири отвори.
Если без дырок присылал, вообще идеально.
А, ну це вже таке ти захотів. Да, отака от стружка. Зараз будемо підмітати стружку, да, продовжуємо з підмітання. І сверлільні роботи залишилися. І реєчки. Що там воно вийшло? Ну, трошки менше, не зовсім півтора вийде. Бач. Та воно теж зміщене було, тобто вона не була.
Да.
Да, буде там метр сорок п'ять, метр сорок вісім. Та не факт, що і ця була півтора метра, може, ця більша була. Поміряємо наступне відео. Прокат-сервіс, оренда обладнання. Скільки така торцовка оренда? чотириста п'ятдесят?
пятьсот пятьдесят.
п'ятсот п'ятдесят. Бляха, я не співаю за цими ценами. <laughs> Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.